Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наявність на території Білорусі необхідної для забезпечення вторгнення кількості літаків та вертольотів є один із маркерів, який може вказувати на готовність рашистів до нової масштабної атаки. Міноборони Білорусі офіційно повідомило, що планується проведення спільно з російськими збройними силами спільного льотно-тактичного навчання. Строки проведення навчання, кількість сил, місце проведення не уточнюється, навіть використане максимально аморфне формулювання військове формування ВКС РФ, під яким може ховатися все від авіаційної ланки із двох машин до авіадивізії. Але це може бути важливим маркером майбутніх планів Кремля з точки зору можливого поновлення бойових дій з території Білорусі. Справа в тому, що 15 грудня під час брифінгу Генштабу ЗСУ одним з маркерів підготовки до вторгнення з території Білорусі була названа авіаційна компонента. Тоді вона була відсутня, а у лютому минулого року мова йшла про літак ДРЛВ А-50У, 32 штурмовики, 15 винищувачів та 77 вертольотів. Водночас перекидання такої кількості літальних апаратів потребує не тільки наявності бортів, а й можливості прийняти значну кількість машин. Таким чином, розгортання авіаційного групування потребує проведення значної підготовки наземної інфраструктури, яка все одно не пройде непоміченою, і цілком логічним засобом маскування є проведення навчань. Також у повідомленні від Міноборони Білорусі вказується про прогрес у розгортанні так званого спільного регіонального групування військ. Окрім того, продемонстровано отримання з РФ нової військової техніки, доволі значну кількість БТР-82А та БТР-80К. Враховуючи те, що у рашистів є й власний брак бронетехніки, для чого вилучається озброєння, яке мало б йти на експорт, це також виглядає доволі незвично. Водночас не варто забувати, що білоруський напрям для Кремля є доволі зручним для того, щоб вести оманливі демонстраційні заходи з метою відволікання сил ЗСУ. Зокрема, за оцінкою Міноборони Німеччини існує два сценарії. За першим, РФ спробує зробити максимально схожу демонстрацію загрози удару, що змусить перекидати на кордон з Білорусі додаткові сили шляхом послаблення інших ділянок фронту. За другим, Москва спробує здійснити масштабний наступ, хоча це має потребувати загальної мобілізації РФ та значно більшого строку до підготовки. Але зазначимо, що погляд з Берліну на планування російського генштабу може бути далеким від реальності, бо не враховує те, що рішення у Кремлі приймають з політичних, а не військових міркувань. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.